Активісти та колишні ув'язнені пікетують сьогодні Генеральну прокуратуру. Частина з них оголосила голодування. Як передає наш Олексій Кондаков з місця події, представників пікетувальників впустили всередину на переговори. От ми зараз просто і розпитаємо, яка там ситуація на мітингу. Олексій, вітаю. Чи вдалося сторонам хоча б про щось домовитись?
Вітаю, Паша. Так, дійсно, активісти та колишні ув'язнені пікетували Генпрокуратуру. Ну, от щойно, буквально кілька хвилин тому, вони вже розійшлися. Я нагадаю, що вони виступали проти свавілля в місцях позбавлення волі. Зокрема, стосувалося це лагерів в Харківській області, тому що там працівники пенітенціарної служби дозволяли собі знущання, нелюдські знущання над ув'язненими. Все доходило до того, що люди залишалися каліками. Ну і колишні ув'язнені вирішили про це не мовчати, озвучити це, але жодних результатів їх заяв вони не отримували, тому що, з їх слів, прокуратура Харківської області, яка, власне, і мала розслідувати ці випадки, вона займається бездіяльністю. Ну, власне, вдалося активістам зустрітися з заступником генерального прокурора, який їм пообіцяв те, що ці справи об'єднають в одну і будуть розслідувати слідчі саме Генеральної прокуратури. Окрім того, озвучені були і прізвища деяких керівників окремих лагерів і таборів, прошу. І цих людей на час слідства можуть відсторонити від роботи. Але наскільки це буде, ми дізнаємося лише днями. Ну, власне, активісти пообіцяли, що якщо Генпрокуратура продовжить свою бездіяльність, то вони перейдуть до більш радикальних методів і сказали, що наступного разу прийдуть до приймальні громадян, аби порізати собі вени. Сподіваємося, що до цього не дійде. І такі от справи. Паш, тобі слово.
Дякую, колего. Це був наш Олексій Кондаков. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Він працює на акції протесту під Генеральною прокуратурою. Ми продовжуємо випуск.